Коли, де і як використовувалась четвергова сіль? Її клали на чолі стола у свято Великдня. Кожен член сім'ї мав взяти дрібку солі і посолити своє великодне яйце і з'їсти його. Це мало захистити всіх членів сім'ї від зла. Вважалося, що ця чорна сіль має допомогти від хвороби, зурочень, недобрих намірів та взагалі від злого. Її використовували протягом цілого року. Її носили із собою в мішечках, солили та приправляли їжу, також клали у дитячі ліжечка. Для очищення будинку від негативної енергії брали цю чорну сіль, сипали у відро з водою та мили підлогу, вікна, двері та пороги. Вікна на підвіконні також підгодовували підсоленою водою з додаванням цієї ж четвергової солі. Якщо ж у хаті хтось захворів, брали четвергову сіль і розбавляли її у склянку води. Потім давали випити хворому. Це мало допомогти. Також це стосувалося і тварин. Перед посівом зерно змішували із четверговою сіллю. Це вважалося, що може бути або здатно зробити кращий урожай. Також під час поливу додавали також четвергову сіль. Нею поливали овочі та фрукти. Це мало забезпечити краще їхнє дозрівання. Є також і особливий ритуал із четверговою соллю для того, щоб з хати вигнати зло. Береться четвергова сіль і насипається по кутках, усіх кутках хати. Після цього цю сіль викидати не можна. Вона змітається, збирається та закопується у землю. Ще раз нагадую, у сміття викидати її не можна.